Горе землям по той бік річок етіопських. Горе тобі, дзвінкокрилий ти краю, що з другого боку річок етіопських, що морем послів посилаєш на човнах папірусових по поверхні води. Ідіть, скороходні посли, до народу високого, блискуче збройного, до народу страшного віддавна й аж досі, до люду пресильного, що топче усе, що річки його землю поперетинали, усі мешканці Всесвіту, що на землі пробуваєте. Дивіться, коли піднесеться прапор на горах, слухайте, чи не затрублять у ріг, бо Господь так промовив до мене. Я буду спокійний і буду дивитися з місця свого пробування, як тепло те при світлі ясному, як та хмара роси в спеку жнив. Бо перед жнивами, як скінчиться цвіт, недозріле ж усе стане зрілими грознами, то він зріже серпами галузя м'які, а галузки, що стеляться, повідкидає, повідрубує він. Будуть вони позаставлені разом для хижого птаха гірського і звірини земної, і літо над ними проведе хижий птах, і вся земна звірина над ним перезимує. <clears throat> Того часу принесений буде дарунок для Господа Саваота від народу високого і блискуче збройного, і від народу страшного, віддавна й аж досі, від люду пресильного, що топче усе, що річки його землю поперетинали до місця імення Господа Саваота на Сіонській горі. Всім дякую з Різдвом. Ой, з Різдвом, Боже, Христос воскрес! Трошки заговорилась, бо коли молюся, то іноді складається враження, що не знаю через що, що хтось бажає вічно мене перебивати. Я ще не зрозуміла, бо не дочитала до кінця вам, і, можливо, разом розберемося у всьому. Дякую всім за увагу.